Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні свято мученства святого Яна Хрестителя. Ми чуємо, як то з Євангелія від Марка, шостого розділу. В той час Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: "Не годиться мати тобі жінку твого брата". Тож Ір, Іродіада <clears throat> таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного і святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: "Проси в мене, що тільки хочеш, і дам тобі". <clears throat> І він поклявся їй: "Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би і півцарства мого". І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Та ж сказала: "Голови Йоанна Хрестителя". І, повернувшись відразу з поспіхом <clears throat> до сина, вона попросила, кажучи: "Хочу, щоб негайно дав ти мені на помиску голову Йоанна Хрестителя". Цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів її відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести його голову. Тож пішов, відтяв його, той пішов, відтяв голову у в'язниці та приніс його голову на помиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. Жахлива історія, яка е, трапилася. Але знаєте, хоча ми вважаємо, що цар Ірод є таким символом зла жахливого, то можна теж дивитися так в ширшому контексті, побачити, що в Іроді йде якась внутрішня боротьба, внутрішнє змагання. І можна сказати, що він має щось так, таку людськість в собі, він щось похоже на нас. Ми ж теж маємо в собі такі змагання внутрішні між добром і злом. На нас впливають різні духи, Дух Божий і дух зла. Що і Бог не після гріха Ірода, коли він почав жити з, з, з дружиною свого брата, Бог його не покинув. Це не так, що Бог образився, каже, все, я не хочу тебе знати. Ні. Бог буде боротися до кінця. Посилає йому великого пророка Йоанна Хрестителя. Іван говорить, що Йоанн Хреститель був таким успішним пророком, багато людей навернув до Бога. А Ірод, мі, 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 ну, попри це запоморочення свого серця, цю темряву, яка в ньому була, він вважав, що Іоанн Хреститель є святою людиною, праведною, охоче слухав його, захищав навіть і надалі.
Бачите, цей внутрішній, але відчув теж непокій, неспокій такий внутрі. І цей неспокій внутрішній, цей голос, це дія Бога в серці грішної людини. Святий Ігнатій Лойола в своїх духовних вправах вчить, що коли людина йде дорогою зла, то добрий дух <clears throat> непокоїть і якби ну, ранить наші, наші, нашу совість, завдає нам біль, нам боляче. Тобто Бог не хоче нас залишити в гріху, не махнув рукою і каже, вже не хочу нічого робити. Ні, Він до кінця буде боротися за наше спасіння через докори совісті. Докори совісті — це іноді чудова дія Бога, який хоче тебе спасти, який бореться. Вже немає іншого інструменту, бо дав тобі вільну волю, але ж може таким чином тобі нагадувати, ким ти є. І <clears throat> так що треба собі усвідомити і дякувати за <clears throat> докори совісті. І е, до кінця життя в нас буде така духовна боротьба, е, бач, так, так як в Іродові. Важливо, щоб ми робили е, правильне рішення. Е, навіть в житті грішної людини Бог буде так діяти. Бачите, святість — це є прийняття правильних рішень. Маємо співпрацювати з Божою ласкою, маємо почути, відкритися на голос Бога. Не? Бачите, але цей час обмежений, цей час благодаті, він обмежений. Пізніше прийде час суду, вже тоді не буде можливості навернення. Ірод, на жаль, не використав добре цього часу благодаті. Тому це запрошення сьогодні, брати, для нас, щоб ми зрозуміли, що коли ми робимо гріх, коли ми в гріху по вуха, то Бог не ставить нам з хрестика, в сенсі, що вже не хоче нас знати більше. Ні, Він буде за нас, за нас боротися, як за Ірода. Ірод, на, на жаль, не здав успішно цього іспиту. Але ж ми можемо навернутися, і багато святих є доказом того, що Бог дійсно робить неймовірні речі. Тому хай приклад Іоанна Хрестителя, мужнього пророка, буде для кожного, кожного з нас надихає, щоб були для братів пророками. А і, і життя Ірода хай теж нам нагадує, що є можливість навернення, але можемо тупо, можемо <clears throat> твердо відкидати, постійно відкидати цей Божий заклик до навернення. Робімо сьогодні правильне рішення. Бажаю вам миру і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!